У межах проєкту «Ядерна школа РАЕС» старшокласники Вараської громади пройшли стажування на посадах керівників підприємства. Це завершальний етап навчання. Його мета – показати дітям, як організований процес роботи на атомній станції.
Захід профорієнтаційний, то діти розподілялися по їх інтересам. І сьогодні якраз були діти, яким було до вподоби саме робота журналістів, і, можливо, в майбутньому вони оберуть саме цю професію. І я щиро сподіваюся, що те спілкування, яке сьогодні ми їм надали, воно певним чином допоможе їм свідомо вибрати свій шлях в житті.
В управлінні інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС стажування проходили 4 учасниці ядерної школи. Анастасії, десятикласниці Вараського ліцею номер 3, випала нагода провести робочий день поряд із начальником управління.
За роботою УІТЗГ як підрозділу Рівненської атомної електростанції ми слідкуємо у соцмережах. Але сьогодні була нагода дослідити цей механізм зсередини, багато чого дізнатися нового про всі тонкощі роботи. Виявилося, що це не такий простий механізм, адже задіяно немало людей. Змогли побувати у ролі респондентів, кореспондентів новин, записали радіорепортаж, побували на місцях своїх керівників.
Христина, учениця 9 класу Заболотівської гімназії, участю в проєкті «Ядерна школа РАЕС» задоволена. З майбутньою професією поки що не визначилася, але каже, найбільше їй подобається математика та фізика. Також цікавиться новітніми технологіями. А в профорієнтаційному проєкті стажувалася на посаді заступника начальника УІТЗГ.
Стажування я дізналась багато чого нового. Я дізналася загалом, як працює ця вся система, що тут всі співпрацюють, що ніхто не працює поодинці, що це все відбувається цілісно. І я вважаю, що це дуже круто. І я дуже дякую ядерній школі за таку можливість.
Цікавість до роботи з громадськістю виявила і Дарина, учениця Вараського ліцею номер 5. Вона стажувалася на посаді начальника прес-центру. Дізналася про функції підрозділу та особливості підготовки інформаційних повідомлень про діяльність РАЕС.
Це був дуже цінний досвід для мене, і мені дуже все сподобалося, і я майже впевнена, що майбутню свою професію я буду також пов'язувати з журналістикою. Люди повинні дізнаватися правдиву інформацію про те, що відбувається у нас в країні. І оскільки ми знаємо, що ворог Дуже часто використовує пропаганду. Ми повинні зробити так, щоб весь світ знав правду.
Процес створення інформаційного вісника Рівненської АЕС «Енергія» від написання тексту і до верстки змогла побачити Олександра, учениця Вараського ліцею номер 4. Також вона спробувала себе у якості ведучої станційного радіо та телепрограми.
Мені дуже сильно сподобалось бути кореспондентом новин Рівненської АЕС. Я думаю, буду йти на журналістику. Дізналась дуже багато нового, і я буду і далі своєму брату, своїй сестрі казати, щоб вони йшли і їм сподобається.
Таке знайомство з професіями атомної галузі та стажування на керівних посадах підприємства пройшло понад 70 учнів ядерної школи, яке вже всьоме була організована Рівненською АЕС спільно з Українським ядерним товариством. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТАЗГ РАЕС.